двадцять першого травня на розгляд виконавчого комітету Жовтоводської міської ради було винесено проект рішення про затвердження заходів щодо реформування комунального підприємства «ВЖРЕО» та підвищення якості надання послуг.
Цей проєкт, який складається з чотирьох блоків. Це положення про організацію обслуговування та поточного ремонту житлових будинків, яке в свою чергу складається з п'яти розділів. Це в тому числі організація проведення поточного ремонту, а саме роботи з поточного ремонту виконуються згідно графіка, який враховує відомості про житловий фонд за результатами звернень громадян. Річний план поточного ремонту погоджується споживачами. Також до відома споживачів за місяць до виконання поточних ремонтів доводиться інформація про види робіт, про вартість матеріалів. На зборах мешканців будинку обирають уповноважену особу, яка буде приймати виконані роботи. В цьому розділі є прийом та оплата виконаних робіт. Вона буде виконуватися згідно акту, який є в додатку номер два цього рішення. Враховується можливість перерозподілу коштів, але це стане можливе в разі затвердження тарифів на послуги у відповідності з постановою Кабінету міністрів номер вісімсот шістдесят дев'ять. І акт в цьому ж рішенні є форма акту виконаних робіт, який передбачає вид, обсяг і вартість виконаних робіт. В табличці в додатку номер чотири передбачені заходи по реформуванню. Вони складені в відповідності до пропозицій Жовтоводської міської ради. Частково вони вже почали виконуватися, частково робота вже виконана, терміни вказані.
Даний проект рішення вже вчетверте було винесено на засідання виконавчого комітету. І нарешті більшістю голосів членів виконкому прийнято за основу. Проект рішення з поправками буде винесено для голосування і прийняття вже депутатами міськради на чергову сесію, що відбудеться у середу двадцять сьомого травня.